Хочу дуже подякувати гуманітарному штабу, який очолює Володимир Борисович Гройсман, за постійну підтримку. На постійній основі нашому підрозділу, нашому управлінню йде допомога особисто від Володимира Борисовича і від штабу. Постійно нам допомагають це F P V-дрони, автомобілі, майно, харчування, обмундирування.
В рамках роботи міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу передали і мобільну лазню, і пікап Toyota Hilux, і триста п'ятдесят дронів.
Вся наша команда, Володимир Гройсман, Сергій Моргунов, Павло Яблонський, координатори. Всю свою увагу ми сьогодні спрямовуємо на те, щоб максимально підтримати наших оборонців.